Всім привіт, з вами, як завжди, я Sonic сто сорок дев'ять, тож ставте свої королівські вподобайки та підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. А в цьому відео я вам покажу, як зробити ось таке от, використати клавіші стрілок у Скретч. Не знаю, навіщо воно вам, і ви зараз питаєте, чого не Майнкрафт? Ну, того що... Давайте на моїх попередніх відео про Майнкрафт набирайте перегляди, тоді буде знову Майнкрафт. Так, ось. Сюди, ну, дивіться, як я ось це от роблю. Змінити на десять ікс, так, а далі все те саме беремо. Коли клавішу... Ой, тільки тут там потрібна стрілка праворуч, а тут стрілка ліворуч і далі сюди. Ось це. Так, і тут вписуємо мінус. Так, готово це. Далі ракета. Так. І я знімав одне із попередніх відео, я казав, якщо на йому набереться багато переглядів та вподобайок, я його зроблю сервером. Так. Тому давайте. Заходьте на моє попереднє відео, там, де я був нібито мером. Ага. Де ж тут воно? Де ж тут та ракета? Я взагалі не знаю, де вона тут знаходиться. Е, ракета, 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 не ракета, не схоже. Е, може це ракета? Та начебто ні. Мгм. Так, це ракета. Ні, це теж не ракета. Так, ракета, ракета. О, динозавр. Я щось пам'ятаю, колись був створював з цим динозавром. Так, ем... Напишіть у коментарях, чи бачите ви десь тут якусь ракету. Так, добре. Ось де вона. Так, чудово. Одне просто питання. Ага, добре, ракета. Коли клавішу стрілка вгору, події, коли клавішу стрілка е, вгору і змінити на десять. За змінити. Ага, добре, значить це сюди. Так, зараз. Так, добре. І напишіть, про що мені знімати. Е, про Скретч чи про Майнкрафт. Так.
Е, так. Е, і що тут змін? Ага, ось це. І так, все чудово. А тут е, все те саме, тільки тут уже стрілка вниз, е, праворуч вниз. І заходимо дать. О, не датчики нам потрібні. Що нам потрібно? Ага, нам потрібна зміна руху і переходимо униз, змінити ось це от сюди. Тільки тут ми дописуємо мінус. Так, пішли далі. І. Стоп, що? Все? Та невже? Якось так е, виходить. А ну, давайте перевіримо, що з цього вийшло. Так. Так, тихо, ну давайте. О, а як ви можете бачити, ось що в нас з цього вийшло. Тож, всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Ставте свої королівські вподобайки та підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. Всім пока-пока!